Цим часом у Росії назріває ще більша фінансова криза. Я нагадаю, що Росія просить у Заходу кредит. Тамтешнє Міністерство фінансів направило 25 іноземним банкам заяви на розміщення державних облігацій протягом 2016 року. Про це зараз поговоримо з економічним експертом, що з нами на зв'язку. Це Андрій Новак. Пане Андрій, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, русский мир русским миром, як я вже казала, а їсти завжди хочеться і потрібно щось вирішувати із власною економікою та фінансовою системою. Думаю, це очільники Росії розуміють. Чи зрозуміють росіяни самі як народ, що саме роблять їх очільники, звертаючись знову ж таки по допомогу, фактично по кредит до західного світу, який, до речі, ввів санкції в бік Російської Федерації. Про що це може свідчити?
Це говорить про те, що в 2015 році розпочали прямі економічні наслідки для Росії, тому що 2014 рік Росія по інерцію ще завершила з невеличким ростом ВВП на 0,6%, а в 2015 році у них вже падіння валового внутрішнього продукту на майже 4%. І за цей самий період, за 2 роки, девальвація рубля з 28 рублів за долар до сьогоднішніх майже 80. Тому те, що Росія фінансово зараз вихолощена, це є наслідок і падіння економіки, і міжнародних санкцій, і падіння рубля, а саме головне падіння головного російського товару, газ і нафтопродукти, які впали в ціні за останні півтора роки від майже 120 до сьогоднішніх там 33-32.
Угу. Угу. Треба зазначити, що Росія звернулася по таку собі допомогу до найбільших банків, як Сполучених Штатів, так і Європи. Це і Barclays, і Deutsche Bank, UBS, Morgan Stanley та інші. На вашу думку, от, можу сказати, що українці не зовсім розуміють, чому санкції проти Росії ще діють. Росія фактично блокується по всіх напрямках, проте виходить, що не в фінансовому. Чи можливий механізм, коли Росії заборонять робити такі от закиди, такі позови, такі от участь у торгах брати саме у банках США, Європи, звертатися до них по допомогу?
Ну, звернення про кредит – це ще не надання цього кредиту. І тут все залежить, чи дійсно міжнародна спільнота, яка у свій час вводила 4 етапи санкцій проти Росії як країни-агресора, чи дійсно вони будуть торкатися в тому числі і цінних паперів Росії, які вона зараз хоче розмістити, щоб залучити кошти.
Угу.
Я все-таки сподіваюся, що міжнародна спільнота буде послідовна, і якщо вже Росія під санкцією, то кошти їй надавати не будуть, тому що зараз давати будь-які кошти Росії, частина з них перетворюється на кулі, міни, гармати, які летять в сторону українців і не лише українців, але й в Сирії.
Угу. А значить, в сторону Європи.
Так, тому зараз допомагати Росії – це є небезпека просто для цивілізованого світу.
Значить, і в бік Європи.
І я сподіваюся, що цивілізований світ не буде зараз її підживлювати, а буде діяти навпаки, з точністю до навпаки, ще більше закручуючи санкціями можливості для російської економіки на зовнішньому світі.
Угу. Я більш ніж впевнена, що росіяни самі навіть і не в курсі, що їх очільники вже просять про допомогу у тих, хто фактично запроваджує санкції проти федерації. А як ви вважаєте, цей крок компрометує як Володимира Путіна, так і його оточення перед росіянами самими ж? І чи може це призвести чисто теоретично до, можливо, якихось зниження рейтингів його в країні?
Ну, наскільки ми бачимо, інформаційна політика в Росії настільки жорстка і одностороння, що в мене таке враження, що вони можуть правильно пояснити своїм громадянам будь-які події, правильно для них, для Кремля і для президента Росії.
Угу. Подати. Я думаю, що буде виглядати це приблизно так.
Тому так.
От бачите, проти нас санкції, а ми все одно примудримося і обов'язково отримаємо кредит. Ну, побачимо, як це подадуть вони.
Ну, я думаю, що будуть пояснювати, що це ніби крок зі сторони Росії, що вона готова співпрацювати з Заходом, простягує йому руку. Ну, а то, що в цю руку вони хочуть отримати кошти, це вже має насторожити самих росіян, куди ділася та велич тої країни, велич російської економіки, коли проблеми з однією товарною номенклатурою переводять величезну економіку з зростання у падіння.
Угу. Угу. Дякую вам дуже, пане Андрій. Цікава така фраза від вас прозвучала: «Росія з простягнутою рукою». Напевно, це головна теза всієї нашої бесіди. Це був Андрій Новак, економічний експерт.